Не думай, якщо ти програв, то це скільки разів я проігрував у житті, у відносинах, у суперечках, в роботі.
Це кінець.
І думав, що у мене немає навиків, немає талантів. І в кінці я здавався. Проіграш – це успіх, бо кожен проіграш формував мене, давав мені досвід. Головне не плутати, що коли ти проіграв, то потрібно цьому радіти і не фокусуватися на перемозі. В житті будуть поразки, і цього не уникнути. Якщо у тебе немає правильного мислення та дисципліни, ти бистро здаєшся. Неважливо, скільки разів ти проігрував. Не сприймай проіграш як щось постидне. Справжній проіграш – це бездіяльність.